Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім мира, здоров'я і добра. Вітаю вас на математиці. І сьогодні до нас в гості завітала білочка, яку ми вчора пригостили в лісі. Вона теж принесла для нас гостинці. Давайте привітаємося з білочкою. Привіт, білочко! Сьогодні перший день зими. І вона вирішила принести нам гостинці та привітати з цим. Що нам принесла білочка? Подивіться. Порахуйте, скільки печива та цукерок принесла білочка. Чотири. Два печива та дві цукерки. Як ви гадаєте, скількох людей можна пригостити цими солодощами? Можна пригостити чотирьох, кожному дати по одному гостинцю, так? Двом печиво та двом цукерки. Так. А ще як можна пригостити? Скількох людей? Можна пригостити двох людей. Дати одному печиво з цукеркою і іншому печиво з цукеркою. Давайте з вами зараз спробуємо скласти задачу. Що таке задача, нагадаю вам. В задачі є умова, є запитання та розв'язок. Яку задачу ми можемо скласти? Наприклад, скільки, подивіться, печива, скільки цукерок, яке ми можемо поставити запитання до задачі? Умова задачі. Білочка принесла два печива та дві цукерки. Запитання. Скільки всього солодощів принесла білочка? Давайте розв'яжемо цю задачу. Отже, нам відомо, що білочка принесла два печива та дві цукерки. Нам треба дізнатися, скільки всього солодощів.
Слово «всього» означає, що нам треба об'єднати печиво з цукерками, приєднати їх, тобто виконати дію додавання. Значить, треба знак плюс поставити. два плюс два дорівнює. Тож скільки всього солодощів принесла білочка? чотири. два плюс два дорівнює чотири. Відповідь до задачі. Всього білочка принесла чотири солодощі. Так, а тепер складемо задачу на віднімання. Білочка принесла чотири солодощі. Одну цукерочку вона віддала зайчикові. Питання поставимо. Скільки солодощів у білочки залишилося? Давайте розв'яжемо цю задачу. Тож, скільки солодощів принесла білочка? Чотири. Одну цукерочку вона віддала зайчикові. Віддала. Який знак ми поставимо? Знак мінус. Віддала одну цукерочку. Скільки солодощів у білочки залишилося? чотири мінус один дорівнює три. Відповідь до нашої задачі. У білочки залишилося три солодощі. Молодці, дітки! Зараз ми з вами спробуємо розв'язати іще деякі задачі. Подивіться уважно ось на цей малюночок. Хто тут зображений? Сніговички. Як ви гадаєте, що відбулося? Так, якщо ми подивимося на ось цю калюшку, де в нас і морквинка, і відеречко, так, ми зрозуміємо, що це, мабуть, був сніговичок, який розтанув. Подивіться, які сумні сніговички залишилися, так, вони сумують. Тож, скільки сніговичків зараз ми бачимо? Три. Три сніговички. Скільки сніговичків розтануло? Один. Питання до задачі. Скільки сніговичків було спочатку? Скільки сніговичків зліпили діти?
Як нам розв'язати цю задачу? Скільки сніговичків ми бачимо цілими? Три. Скільки сніговичків розтануло? Один. Скільки сніговичків було спочатку, як ми можемо дізнатися? Якщо ми до трьох додамо один, дорівнює чотири. Три плюс один дорівнює чотири. Отже, спочатку було чотири сніговичка. Спробуємо скласти задачу на віднімання. Скільки було сніговичків? Дивіться, дітки зліпили один, два, три, чотири сніговичка. Один сніговичок розтанув. Скільки сніговичків залишилося? Давайте розв'яжемо цю задачу. Тож, дітки зліпили чотири сніговичка. Один сніговичок розтанув. Від чотирьох забрати один, чотири мінус один дорівнює. Скільки сніговичків залишилося? Залишилося три сніговичка. Так, чотири мінус один дорівнює три. Молодці! Дітки, а як ви гадаєте, якщо ми візьмемо в руки сніжинку, вона важка чи легка? Звичайно, сніжинка дуже легка. Ми навіть не відчуємо її вагу. Але якщо ми візьмемо багато снігу та зліпимо з неї кулю для сніговичка, наприклад, ось цю найбільшу кулю, вона ж теж з снігу складається, але яка куля стане, важка чи легка? Як ви гадаєте, вам легко буде її підняти? Важка. В житті нам постійно доводиться визначати вагу предмету. По-перше, для того, щоб нам щось взяти або підняти, ми повинні розуміти, можемо ми це зробити чи ні. Ми визначаємо це, наприклад, по розмірах. Так? Ми дивимося, предмет великий чи маленький. Потім нам треба розуміти, з чого зроблений цей предмет. Не завжди розмір говорить про те, що предмет важкий чи навпаки легкий. І зараз я спробую вам це довести. В мене є два предмети. Це Вата, а ось це камінець. Як ви вважаєте, приблизно за розміром вони однакові. Як ви вважаєте, що легке, а що важке? Ну, звичайно, я думаю, ви розумієте, що вата легенька, а камінець важкий. Як це перевірити? Можна взяти в ручки, так? Вату ми майже не відчуваємо, камінець зразу відчуваємо вагу. Так. Можна спробувати скористатися водою. Якщо предмет легесенький, він буде триматися на воді зверху. Якщо ж предмет важкий, він обов'язково впаде на дно. Давайте перевіримо. Я кладу вату. Дивіться, що відбувається. Вона собі просто лежить на поверхні. Зараз я спробую покласти в воду камінчик. Він тут же впав на дно. Він важкий. Зараз я вам пропоную подивитися на іще два предмети. Перед вами два кубики. Подивіться, чи однакові вони за розміром. Різні. Чорний кубик маленький, червоний кубик великий. Як ви гадаєте, який з цих предметів легший, а який важчий? Якщо ми подивимося на розмір, то, мабуть, маленький предмет, кубик легший, ніж червоний, так, ніж великий. Але ось тут треба розуміти, з чого зроблені ці предмети. Давайте ж ми з вами перевіримо. Я кладу на водичку великий предмет. Ми що бачимо? Він плаває зверху. Кладу маленький кубик. Бачите різницю? Маленький кубик потонув. Це значить, що він важчий. І ось тут важливо те, що зроблені ці предмети. Маленький кубик зроблений з дерева. Тому він важчий, ніж оцей великий кубик, який зроблений з пластмаси, та внутрі він, всередині, вибачте, він порожній. Тому він легенький, там повітря. То не завжди ми за розміром можемо визначити вагу предмета. Пропоную вам зараз пограти в дидактичну гру і спробувати на око визначити, що легше або що важче. То подивіться ж уважно, що тут легше, паперовий літачок чи справжній літак, як ви гадаєте?
Звичайно, паперовий літачок легше. Хоч він, бачите, насправді не так може літати, як справжній літак із е, заліза. Що легше? Дельфінчик чи жабка? Звичайно, жабка. Що важче? Криска, щур чи кінь? Важче кінь. Правильно. Що легше? Лелека чи метелик? Як ви гадаєте? Метелик легше, хоча лелека літає набагато вище, ніж метелик. Що важче? Пташка чи слоник? Звичайно, слон важче, так. Дітки, сьогодні на занятті ми з вами пригадали, що таке задача, та вчилися складати та розв'язувати задачу. А також вчилися визначати, який предмет може бути легким, а який важким. Ви гарно попрацювали. Я вам дякую за роботу. До нової зустрічі!